Цей лист ніколи не дійде, бо там, де утримують українських журналістів, не доходить навіть світло. Їх викрадають серед білого дня просто за слово, за спробу сказати правду. Утримують у підвалах, катують та змушують мовчати. Але мовчання не їхній вибір. двадцять сім українських журналістів зараз перебувають у полоні, з них вісім з Мелітополя. Ми тримаємо цей конверт у руках як символ того, що, можливо, одного дня вони повернуться до нас. А поки запитаємо у запоріжців та гостей міста, що б вони хотіли написати в окупацію цивільним полоненим Росії, якби знали, що лист до них дійде. Дивіться у рубриці «Точка зору». Як багато ви читаєте новин от з окупації?
Честно, новости только смотрю часто. Вот и си ти ви такие вот, э, в Ютубе, в интернете.
Ну, часто доволі дивитесь.
Ну, практически в день часа полтора трачу.
Якщо чесно, не дуже часто щось читаю, але велике їм дякую, що вони йдуть на такі ризики.
Но я стараюсь не читать и не смотреть. Так дольше жить будешь.
Ну, только через телевидение. Да, а так.
Щоб ці новини звучали, наші колеги, вісім наших колег з Мелітополя потрапили у російський полон. Вони залишилися в місті, щоб продовжувати інформувати про те, що там відбувається вже коли його окупували. І загалом таких двадцять сім журналістів, які зараз у російському полоні. Що б хотіли сказати родинам цих журналістів?
Я думаю, что самое главное — это вера в нашу победу однозначно. Других вариантов у нас нет. И мы сильны, мы все выстоим, и однозначно мы победим.
Ну, я думаю, что надо только надеяться на освобождение. Думаю, вы- мирная воля должна все-таки преобладать. Ну, а там кто его знает. Так люди у нас такие, что от них всего можно ожидать. Я имею в виду правители наши. Они никуда не годятся.
Взагалі, що, з якими проблемами, як ви думаєте, зіштовхуються цивільні полонені, коли вони виходять з полону?
С какими проблемами?
Так. Там, на жаль.
Наверное, все-таки психологию, э, восстановиться морально. Ну, хотя, если люди это все прошли, они так уже силы, силы, сила духа у них присутствует. Если их там не сломили, то уже выйдя с полона, они здесь однозначно уже, я думаю, совсем справятся.
Представляете, что у них с головой? Вот это полоны там же, ж, там, там негодяи там такое вытворяют, показывают. Наши выходят, да, с, с плена. Ну, там худющие, ну, там с- страшные, синие. И выходят вот эти, э, наши отпускают россиян. У тех вот такие свиные шеи, я не знаю, что там.
Что наши там, их, чем их кормят, я не знаю.
Як ви думаєте, які дії має робити держава, щоб цивільні полонені також обмінювались? Бо зараз їх менше відсоток, майже немає у обмінах, і дуже важко повернути зараз цивільного полоненого.
Мое личное мнение, я все-таки думаю, что наш президент делает все возможное, а все, что, все, что может, он делает. Я поддерживаю сто процентов все его действия. А со стороны оккупантов это от них зависит, как они захотят. Так что я думаю, что мы делаем все возможное.
Я против того, чтобы их там держать. А как с этим будет бороться, это, наверное, должны журналисты общими усилиями подключать там мировые эти. Я не знаю, дело в том, что все это зависит от того, что какое мнение высказывает журналист. Если он свое личное и честное, справедливое, то и за это надо бороться. А если он такой, как ему говорят, что говорить, то тогда не надо и за него бороться.
Це дуже важко, дуже тяжко. Це треба таку мати силу волі, е, держатися. От. І, а щоб суспільство з поніманням віднеслося до таких людей.